Розпочинаємо жнива демополя. Бачите, скільки двадцять гібридів і один український гібрид. Заміряємо через перегрузчик. Та, гарний гібридик, класний. Ми його запомнимо. Отак от, бачите, вам підбір гібриду. Якщо неправильно підбереш, можна пролетіти в трубу. По технології у нас тут було рихлення, попередник ріпак, взагалі немає врожаю. Я думаю, ще хуже, ніж минулий. Качанів навіть немає. Тут нічого й сипати. Реально пустий мусор. вісім центнерів, капець. Антирекорд. А, немає качанів. Ой, де там малюки попадаються. Та найнижчий результат дав це вісім центнерів. Найвищий дав тридцять шість і три центнери. Врожайності взагалі немає. Взагалі нема. Розпочинаємо жнива демополя. Зараз скосили вже майже всі кукурудзи. Це демополе одне залишилось. На демополі в нас посіяні піонеровські гібриди в основному. Ну, хто наставив, хто дав сімена, того й посіяла, посіяли. І один український гібрид. Ну і подивитись зараз, що вони покажуть. Такий посушливий рік, дуже екстремальний. Я думаю, буде цікаво, тому що багато гібридів цікавих. Ну що, ліземо в комбайн. Так, ну що, розпочинаємо наш збір демо-гібридів. У нас тут в основному компанія PIONEER. Бачите, скільки двадцять гібридів і один український гібрид Агроритм. Е, починаємо ми з сімдесят п'ять п'ятдесят два. Заміряємо через перегрузчик. Заміряли, в принципі, звіряли з вісами, дуже мала погрішність. Ну, дуже, ну, класно показує, віса класно показують на перегрузчику. Все чітко. Так що заїжджаємо, ну і буду вам знімати, що деякий гібрид, може свої якусь думку буду висказувати по гібридам. По ідеї вони повинні йти по ФАО. Чим більша цифра, тим більше ФАО. Ну, плюс-мінус там дивіться вже характеристики, але наскільки я розумію, то це так. сімдесят п'ять п'ятдесят два. Ну, качани є. Перший гібрид, поки що сильно порівняти ні з чим. Качанчики є, але невеличкі. А врожайність слабенька. Це не ті поля, що ми збирали до цього. Ну, от видно сразу по агрофону. До речі, це по цьому гібриду проїхав оприскувач. Бачите, не вистачає рядків. Тому цей гібрид сильно не розцінюйте як за правду. Бачите, рядки витоптались трішки. Перший гібрид двадцять п'ять центнерів.
сімдесят вісім вісімнадцять. Тоже в цьому році кукурудза така, що і дивиться страшно на неї. Ну, якраз це випробування для всіх гібридів. Хто є хто. Там деякі качани навіть не сформували. Е, Волога на минулому гібриді одинадцять і п'ять показувало, тут теж десь одинадцять і три, по факту воно плюс-мінус так і є. Тут врожай трішки краще, пише монітор. Другий гібрид двадцять чотири і п'ять. сімдесят дев'ять сорок вісім відрізняється тим, що в нього ламається верхушка. Волога плюс-мінус та сама. Так, це у нас гібрид вісімдесят чотири тридцять шість, а сімдесят дев'ять сорок вісім двадцять п'ять і чотири урожайність. Плюс-мінус вони йдуть однаково в межах погрішності. Так, ну гібрид вісімдесят чотири тридцять шість, дев'ятнадцять з половиною центнерів. Дуже багато качанів не було. Все, їдемо далі. вісімдесят п'ять п'ятдесят шість, така рівномірна кукурузка, качанчики відсутні де, подекуди. <laughs> Попадаються такі рослини, що навіть качан не сформували. Вон, крайньо дивлюся, вон, взагалі качани не лізуть навіть. Да, качанів багато немає. Так, гібрид вісімдесят п'ять п'ятдесят шість, двадцять шість і вісім центнери дав. Ну, це поки що рекорд. вісімдесят сім двадцять три наразі вибираємо. Гібрид, в принципі, качанчики є. Майже везде. вісімдесят сім п'ятдесят чотири доволі цікаві цифри показує у нас. По волозі, до речі, всі гібриди плюс-мінус однаково показували. Ну тут е, і качанчики є везде, і рівномірний. Такий непоганий гібридик. По цифрам дуже цікаво. Зараз зважимо, скажу. Так, вісімдесят сім п'ятдесят чотири, як і очікувалось, видно сразу по датчику врожайності, що дає більше. тридцять чотири результат на гібриді вісімдесят сім п'ятдесят чотири. вісімдесят вісім тридцять чотири красиво виглядає, листя так багатенько на ньому залишилось. А сипе фігню. Вообще цифри не показують, ну, погані цифри показуються. Так, вісімдесят вісім тридцять чотири, двадцять два і сім. Наразі вбираємо вісімдесят дев'ять нуль чотири. Середнячок такий непоганий гібрид, щось сипе. Волога, бачите, одинадцять і п'ять, вона вся в однаковій волозі. вісімдесят дев'ять нуль чотири. Це минулий гібрид, що тільки що косили. двадцять дев'ять рівно дав. Непогано, непогано. Зараз вбираємо гібрид дев'яносто сорок два.
Не дуже він хорошо по показникам. Волога одинадцять і п'ять навіть, навіть і не шевелиться. Да, цей гібрид щось взагалі маловато сипа. Да, і качанів, качанів маловато. Згорів. дев'яносто сорок два у нас дав двадцять кома дев'ять центнерів. Тобто двадцять центнерів, двадцять один центнер майже. Зараз збираємо дев'яносто сімдесят чотири гібридик. Щось, по-моєму, теж чи качанів немає. Да, по-моєму, качанів немає, не сформувалось багато. Тобто по показникам не дуже. дев'яносто сімдесят чотири дав двадцять центнерів і дев'ять десятих. Так, дев'яносто два тридцять чотири не дуже гарний. Ну, по цифрам на дві тони. Е, тільки що тринадцята волога була на гібриді дев'яносто сімдесят чотири. тринадцять десь волога. Бачите, і тут зараз тринадцять. ФАО росте. У нас по наростанню одразу і волога йде. Гібрид дев'яносто два тридцять чотири дав двадцять один центнер. Бачите, три гібрида майже однаково дали. Ну, в межах похибки. Зараз косимо гібрид дев'яносто два п'ятдесят п'ять. Е, цифри дуже гарні. дванадцять і дев'ять волога, тринадцять. Дуже гарні цифри. Бачите, брат мотається на перегрузчику, це кожну стінку важимо. Е, у нас виходить одна стінка нуль одинадцять гектарів, кожна стінка. Ділимо, е, вес на нуль одинадцять і отримуємо врожайність. Та, гарний гібридик, класний. Ми його запомнимо. дев'яносто два п'ятдесят п'ять. дев'яносто два п'ятдесят п'ять, можу припустити, буде рекордсменом, чемпіоном на цьому полі. тридцять шість і три центнери. Наразі косимо гібрид дев'яносто три шістдесят сім. Врожайності взагалі немає. Вообще нема. Ну, качанів просто немає, воно видно сразу, що в жатки навіть качани не лізуть. Не сформував качани. Отак от, бачите, вам підбір гібриду, якщо неправильно підбереш, можна пролетіти в трубу. А можна посушливий рік виграти, ну, не то, що виграти, а хоч якийсь урожай зібрати. Бачите, різниця в гібридах у нас саме менше виходить дев'ятнадцять і п'ять, саме більше тридцять шість. Ну, майже в два рази різниця. Так що є сенс. На дев'яносто три шістдесят сім по датчику я вам казав, що там нічого не буде. п'ятнадцять і чотири центнера. Цей теж приблизно однаковий буде. Це в нас гібрид дев'яносто шість десять, самий зелений з піонерів, бо тому що листя зелене ще стоїть. Взагалі немає врожаю. Я думаю, ще хуже, ніж минулий. Качанів навіть немає. Брат каже, що взагалі качанів немає. З кабіни, походу, їхав, дивився, каже, взагалі бідня. Так, взагалі нічого не сиплеться, по нулям. І ще й волога п'ятнадцята. Це вам підбір гібриду.
Капець. А що там? Там навіть нічого сипати в перегрузчик. Реально. Пару качанчиків. Це, ну це антирекорд, наверное. А ось які цифри появились, і волога шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і два. Капець. Ну, звісно, що, можливо, в других умовах цей би гібрид показав би себе. Ну, бачите, не, не в таких умовах, як на цей рік. І, мабуть, не в нашій місцевості. Тут нічого й сипати. Реально пустий бункер. Так висиплю для приколу.
Сорт називається безкачанний. Я думав, у мене глаза щось з глазами не то.
Все, дивіться. Нічого й сипати. Так воно вообще получается десь там по триста килограмм, по двісті, а тут сейчас вам сразу скажу его врожайность.
дев'яносто кілограм, я херею.
<laughs>
ноль вісім, ноль вісім, ноль вісім.
Ну, нуль вісім це вісім центнерів. вісім центнерів, капець. Антирекорд. Це в нас гібрид дев'яносто шість десять антирекорд поставив. дев'яносто шість тридцять дев'ять. Тоже без качанів, взагалі немає, вон, дивіться. Кой-де там попадаються. А, немає качанів. Кой-де там малюки попадаються. Гібрид дев'яносто шість тридцять дев'ять дав одинадцять і вісім центнери. Зараз обираємо дев'яносто сім п'ятдесят сім. Ну, щось сипе, але малувато. Я точно по ФАО не помню, як тут у нас посіяно. Ну, чи по наростанню, чи ні. Але якщо воно так, то бачу, що все-таки ФАО до трьохсот нам треба убирати. <laughs> Для таких років. дев'яносто сім п'ятдесят сім, одинадцять і вісім теж дав. Зараз дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять збираємо. Щось сипе. Волога п'ятнадцята, щось показує. Оце накосим. Гібрид дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять, двадцять три і шість дав. Зараз у нас дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять. Це останній гібрид з піонерів.
Далі у нас український гібрид від Агроритм А Р вісімнадцять сто один К. Хто він там стоїть? Так, дев'яносто дев'ять вісімдесят п'ять у нас дав дев'ятнадцять центнерів. Зараз косимо Агроритму. Ну, тут він трошки зріджений получився. Ну, не знаю, що зріджений. Чомусь так получилось. Можливо, совка. А Р вісімнадцять сто один. Гібрид називається. О, по цифрам. А, і вологість шпари. І вологість шпари, і цифри. Ну, цифри ще більш-менш. Але ж вологість шістнадцять і шість. Так, ну що, прокоментувати результати демок. У нас виходить, найнижчий результат дав дев'яносто шість десять, це вісім центнерів. Найвищий дав дев'яносто два п'ятдесят п'ять, тридцять шість і три центнери. Що хочу сказати, по технології у нас тут було рихлення, попередник ріпак ярий. Ярий ріпак був. Е, три рази ми обробляли його гербіцидом, ґрунтовий, е, потім аналог Пріми був, і потім ще флуроксипір з нікосульфуроном десь після шостого листка. І сто п'ятдесят літрів касу сюди підживлення було. Ну, по добривам все, тільки, тільки КАС. І такі результати маємо. Ну, я хочу вам сказати, що поле саме по собі дуже слабе, на ньому ніколи рекордних врожаїв не було, тому такі результати. На полі у нас, ну, кращі результати. Так. Я думаю, вам було цікаво, тому поставте, будь ласка, лайк, підписочку, тому що я дуже багато сил потратив на це демополе. Тому з вас коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів. Ну, по традиції я не виставляю листочок з результатами для того, щоб хоча б цей ролик, знаєте, хоч якусь е, популярність набрав, тому що багато сили на нього потратив і посіяв, і обробив, і скосив. Тому хоч переглядами підтримайте мій канал. Подивіться відео з начала до кінця. Ну і зробіть те, щоб підтримати канал. Це лайк, підписка і коментарик, будь ласка. Всім, кому було цікаво, давайте підтримуйте канал. Ну а ми жнива кукурудзи вже закінчили. п'ятнадцяте вересня, соняшник ще стоїть, а жнива кукурудзи вже закінчена. Отака в цьому році погода. Все, всім пока.